В Н Ж у Нідерландах для українців. Після закінчення тимчасового захисту українці в Нідерландах можуть подати документи на В Н Ж на підставі роботи, навчання, возз'єднання родини чи інших відповідних умов. Які є підстави для отримання В Н Ж у Нідерландах? Робота, якщо у вас є пропозиція роботи від нідерландського роботодавця або ви плануєте працювати як висококваліфікований спеціаліст. Навчання, якщо ви зараховані до акредитованого навчального закладу. Возз'єднання родини, якщо у вас є родичі з дозволом на проживання або громадяни Нідерландів. Власна справа, якщо ви плануєте започаткувати бізнес чи працювати як фрилансер. Залежно від обраної підстави, пакет необхідних документів може відрізнятися. Ось основні документи для кожної категорії: для працевлаштування, трудовий контракт, підтвердження кваліфікації та досвіду роботи, документи від роботодавця про готовність забезпечити вас місцем роботи. Для навчання, підтвердження про зарахування до навчального закладу, фінансові гарантії, на проживання, МедичнеСтрахування. Для возз'єднання родини, свідоцтво про шлюб або родинний зв'язок, підтвердження доходу особи, з якою відбувається возз'єднання. Для підприємництва, бізнес-план, фінансові документи, сертифікати або дипломи, що підтверджують вашу кваліфікацію в галузі. Для подачі документів на В Н Ж потрібно звернутися до імміграційної та натуралізаційної служби Нідерландів, I N D. Для цього запишіться на прийом, подати заявку можна через особистий прийом в офісі I N D або надіславши документи поштою, залежно від типу дозволу. Сплатіть збір, за кожен тип дозволу передбачено адміністративний збір, який варіюється залежно від підстави на проживання. Очікуйте рішення, зазвичай процес розгляду триває кілька місяців. Ви отримаєте офіційне повідомлення про рішення поштою. Для більшості категорій В Н Ж потрібно надати фінансові гарантії. Наприклад, для возз'єднання родини або роботи ви чи ваш роботодавець повинні підтвердити, що доходи покриють витрати на проживання в Нідерландах, а саме, для роботи ваш роботодавець повинен платити заробітну плату, яка відповідає стандартам ринку праці Нідерландів. Для возз'єднання родини, той, з ким відбувається возз'єднання, повинен мати стабільний дохід, що перевищує мінімальну зарплату в Нідерландах. У Нідерландах медичне страхування є обов'язковим для всіх громадян. Після отримання В Н Ж ви маєте оформити нідерландське страхування, яке покриватиме основні медичні послуги. Після отримання позитивного рішення від I N D необхідно пройти ще декілька кроків, записатися на отримання картки. I N D призначить дату для отримання картки, яка буде вашим офіційним дозволом на проживання. Отримати картку В Н Ж. Цей документ підтверджує ваше право на перебування в Нідерландах і надає доступ до ряду послуг та прав, доступних іноземцям.
Збережи. Підпишись. Поширь.